В наявності Kia e-Niro, це чистий 20 рік, експлуатація з 21-го, з оригінальним пробігом 83 тисячі кілометрів. Авто пригнане з Німеччини, не фарбоване, 17 колесо на гарній гумі. Також йде в комплекті літня резина на оригінальних дисках, складання дзеркал, безключовий доступ, тримання смуги, датчики сліпих зон, декоративні підсвітки по салону, повний електропакет. Так виглядає передній ряд сидінь, чорна перфорована шкіра, електрорегулювання, пам'ять сидіння водія, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, віртуальна панель приладів, великий сенсорний монітор з навігацією, Android Auto, Apple CarPlay, камера заднього огляду, передні та задні парктроніки, підігрів та вентиляція передніх сидінь, підігрів керма, преміальна акустика JBL. Так виглядає задній ряд сидінь, теж має підігрів, розетка на 220 вольт. Дане авто в дуже хорошому технічному та візуальному стані, практично новий автомобіль можна оглянути у нас на площадці. Знаходимося у Львівській області, село Сопошин, вулиця Львівська, 6А, або на нашому сайті AUTOimportTZ Car.ua. Можливо, доставка авто до клієнта в будь-яке місто, а також купівля в кредит, лізинг та оплата по перерахунку. Ціна на дане авто 20 500 доларів.